Вчора увечері в місцевих пабліках з'явилося відео, на якому чоловік зафільмував купу патронів на смітнику. Демонструє, окремі з них не використані.
Золотые патроны стоят. Если заряженные, они стоят 20.
Наша знімальна група виїхала на місце сьогодні. Незвичне сміття, гільзи та патрони з'явилися на смітнику по вулиці Миколаївське шосе. Неподалік від місця, де були викинуті патрони, крамниця. Продавчиня Людмила розповідає, учора стала свідком того, як діти діставали з коробки патрони.
Утром, коли я прийшла, то нічого не було. А потім мені поставили газельку з картошечкою, я тут торгувала, вона закрита була. А потім я почула, як дітки почали там, і приїхала поліція. Воно було в ящичках все запаковано, ну а дітки вже розкрили і почали гратися.
У поліції підтвердили, дійсно велику кількість набоїв виявили на смітнику.
12 вересня до поліції надійшло повідомлення про те, що на території Центрально-міського району виявлено патрони. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що одному із дворів міста виявлено патрони у кількості більш ніж 4000 штук. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Місцеві жителі обурені, хто додумався викидати патрони на смітник, повз який проходить багато людей, у тому числі діти.
Сьогодні, коли це побачила, то, ви знаєте, аж мурашки по тілу. Я такого ніколи в житті не бачила. Мусорку ж можуть же в будь-яке время підпалити. Це ж тут і діти можуть гратися, підпалити, і так хтось щось кине. Це дуже небезпечно.
На пакуванні у місці знахідки реквізити одного з магазинів мисливського та рибальського спорядження. У закладі прокоментували телефоном. Реалізовують зброю і набої лише за дозволом. Подальшу долю проданого товару не відслідковують. Досвідчені мисливці ж поділились власними міркуваннями.
Це, мабуть, стрілецького комплексу, де вони відстрелювали ці гільзи. Ну, просто таке кількість одної людині зібрати, ну, це просто нереально. Це йому год 20 треба збирати. В середньому за сезон там вистрелюється там, ну, 200-300 патронів, це, ну, якщо без тіра. Це тільки з тіров можуть вивезти. От на тір поїхали, постріляли, вони згрібли ці в ящики, приїхали, викинули на смітник.
Ось така купа мисливських патронів зранку ще лежала на смітнику. Чи всі вони безпечні відстріляні, невідомо. Справа не в кількості, кажуть місцеві жителі. Вони не у захваті від такої знахідки на сміттєвому майданчику. Найбільше переймаються питанням, чи несуть загрози такі нестандартні відходи. Відповіді на це питання ніхто їм не дав. І прибирати патрони також ніхто не поспішає.
Разве можно? У нас дети здесь бегают, играют и катаются, и все. И вот такое вот творится.
Да.
Разве можно? Нет. Мы ждем, что уже уберут, и до сих пор это.
Наразі правоохоронці мають встановити, чи є склад злочину в цьому інциденті на Миколаївському шосе. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.